Шановні друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хочемо зняти невеличке відео такого рекламного характеру. Ми копаємо картоплю сьогодні 22 вересня. Погода прекрасна. Напевно, вже останні такі жаркі дні. У нас сьогодні чуть не 27 градусів. Відео, як я кажу, рекламного характеру. Ми викопали таку картоплю один ряд. Сорт називається Коннект. Я так для порівняння поклав пачку сигарет. І ми можемо продати, якби когось цікавило, насінної такої картоплі. Нам просто її багато, ми вже так багато садити не будемо. Отака вона виростає. Тут є, в нас поле довге 80 метрів, і ми викопали один ряд на 80 метрів, накопали 20 відер. Ну, все, і дрібної, і великої, і середньої. Ну, дрібної мало. Для порівняння хочу сказати, що ряд один ми садимо два відра. То вже роками ми так переконалися, ми садимо за руками, робимо кіньми рядки. Два відра йде на один ряд, і то причому, що ми на насінну бульбу кладемо таку досить велику. У нас отака то є насіннева бульба, зовсім не мала. А значить, посадили два відра, викопали 20, так якби десятикратна врожайність. Ну, я не агроном, не знаю, чи то добре, чи не добре, але мені здається, що добре. Тим більше, що ми вирощуємо екологічно чисту продукцію, ми абсолютно ні грама там нітратів, нічого не даємо. Може, якби давали ще трохи нітрофоски, може би була ще краща картопля, але тут і так, я думаю, у нас все на конячому гною. Вся продукція. Ну, велику ми продаємо, у нас є свої люди, які купляють вже у нас роками. Може, когось би зацікавив такий сорт. Ми можемо продати, я знаю, кілограм, може, з 200. Більше ні, бо ми не так багато і садимо вже. Картопля є смачна, вона у нас другий, вона у нас третій рік, напевно, як ми почали. Ми почали її вирощувати, дружина купила там, не знаю, може 5 кілограм, може й ні, в насінневому магазині. І так за 2 роки ми вже виростили. Вона дала такий врожай, що зараз отако. Картопля є досить смачна на смак. Ну, не знаю, сорт Коннект. Чий він, я не знаю, звичайно. Але якби хтось хотів, то можемо продати, ну, може 200, може 250 кг на насіння. Я розумію, що зараз може <laughs> не та пора, бо люди думають, не встигли викопати одну, а вже пропонує другу. Але просто хотіли зняти, яка вона виглядає як врожайність. Врожай, то може сонце трохи не добре буде видно. Ну, попадають тут великі екземпляри, ще раз я кажу, без хімії.
Я напишу свій номер в описі до відео, якщо хтось захоче, можете дзвонити. Ну, картопля, якщо то ми знаходимося в Дрогобицькому районі, Львівська область. Картопля продається самовивозом. Там в мене немає можливості десь її на нову пошту возити, відправляти. Коні наші відпочивають. От, канал наш присвячений коням, але хтось рекламує продажу упряжі, а ми рекламуємо картоплю. Коні наші відпочивають. Я проїхав один ряд, то нам займає визбирати вдвох більше як годину. Бо то так здається, кожну картоплю від глини. І коні я на той час розпряг, щоб вони, то ще жара така в них хіба. Та стоять ніби, але потім починають терти одне до другого головами, щось їм там мішає. Отакі у нас справи. Дякуємо всім за увагу. Тут наша картоплекопалка, яка нам служить вірою і правдою. Зараз я візьму коні, запряжу і другий ряд вишвиряю. Далі у нас на черзі Белароса, а потім далі Пікассо. Наразі дякуємо всім за увагу. Будьте всі здорові, всього доброго, вдалого дня. Слава Україні!